Алілуя. <clears throat> Вітаю, дорога церква. Радий сьогодні знову бути перед вами. <clears throat> Перепрошую за мій голос. <clears throat> Я в процесі. Надіюсь на вашу підтримку. Ось. І перш чим я почну, хотів би, з вашого дозволу, <clears throat> звичайно, зробити таку привітальну акцію. Апостол Павло, він був дуже таким, знаєте, ну, цікавою людиною. <clears throat> І в своїй третій місіонерській подорожі, ну, він мав мотивацію йти до Єрусалиму, але під час цього він відвідав там ще деякі міста, учнів, <clears throat> деякі церкви. Ось, і два роки пробув в Ефесі, де Бог через нього чинив великі чуда. От. І Володя нам сьогодні говорив, що <clears throat> ми не робимо акцент на людей. Да? Але разом з тим нас Біблія учить, щоб ми шанували один одного. Випереджайте пошаною у любові один одного. І з вашого дозволу я хотів би привітати сьогодні наших дорогих пасторів, які сьогодні з нами повернулися зі своєї третьої місіонерської подорожі <laughs> за час війни, відвідавши багато людей і вірю, що послуживши. І ті, хто з вас <clears throat> слідкує в соціальних мережах, я думаю, ви бачили всі ці дописи. Алілуя! І так, <clears throat> маю трошки часу, коротко і тезисно, але <clears throat> сьогоднішнє слово я назвав «Мрії та плани як мотивуючий фактор у нашому житті». Ну, тема досить незвична і мало і рідко, може, чуємо такі теми, але, наскільки я пам'ятаю, колись, якщо не помиляюсь, у дві тисячі двадцять четвертому році на початку у нас був пастор зі Сходу, з-під Бахмута, по-моєму, він говорив там щось подібну проповідь. Мотивація тепер модне слово, ми чуємо його, воно, скажімо так, на устах, бо е, як мотива- мотивувати одних, щоб вони йшли туди. От, ви розумієте, про що я. І, <clears throat> друзі, хочемо ми того чи не хочемо, але плани та мрії мотивують нас до тих чи інших дій. Навіть якщо ви думаєте, що ви не плануєте, ви все рівно плануєте. Бо перше, ніж появиться дія якась у вашому житті, в ваших серцях виникає бажання, мотивація до тих чи інших дій. Є різні джерела наших бажань, прагнень <clears throat> та мрій. Є наші прості людські бажання, пов'язані з тими чи іншими земними речами. Є Божі мрії та Божі бажання в наших серцях. І на початку е, <clears throat> невеличкий, для того, щоб переконати вас, думаю, остаточно, <clears throat> такі два свідчення Віддаючи дань шани єврейському народу, який пережив Холокост, особисто я читав багато свідчень людей, яких запитували, що допомогло вам пройти це, що допомогло вам пережити це. І відповідь була така проста, може для когось банальна. Це була якась мрія, якесь бажання. Тобто не ті люди, які жили очікуванням того, що воно от-от уже має закінчитись, а ті люди, які мали мрію, які мали якісь плани, бажання. Це в певній мірі рухало їх, мотивувало їх стояти і переживати <clears throat> тяжкі часи, які ми також і сьогодні маємо. <clears throat> Безліч прикладів ми маємо в Біблії, згадаємо Анну, да? Яка так бажала мати дитинку. І це рухало її, це мотивувало її йти у храм кожного року, час у час, незважаючи на ті приниження, яке вона, які вона переживала. Це мотивувало її падати на коліна, плакати. І вона отримала те, що вона бажала. Алілуя! Слава Богу! <clears throat> Якось ще на початку свого християнства, навчаючись в нашому біблійному інституті бачення, у нас була така дуже цікава тема, яка називалась планування. От, де нам розказували про плани, е, які вони бувають, і <clears throat> короткострокові, середньострокові, довгострокові. От, і мрії. Мрії також є важливою частиною життя кожної людини, тим більше християнина. Мрії – це те, що виходить за е, наші можливості. От мрія не є мрією, коли ти це можеш сам здійснити. От багато також, мабуть, ви чули свідчень різних пасторів зараз, яких великих служителів, які досягли якогось рівня. На початку в них була мрія. Бог давав їм цю мрію, да? Побудувати якийсь там центр. От. Ну, це неймовірно, своїми силами це неможливо, але <clears throat> це мотивувало їх, це рухало їх у їхньому житті. І <clears throat> в цій частині свого слова я хотів би звернутися особливо до молодих людей, які є сьогодні в нашому зібранні. Планувати – це нормально, чуєте? <clears throat> Відкласти соціальні мережі, сісти і подумати, як я себе бачу через три роки, через рік, через п'ять, що б я хотів досягти найближчі п'ять, десять років і такі довгострокові двадцять п'ять років, як любив казати, ну, наш Качан Сергій, якщо твоя ціль ні що, ти туди і попадеш. Да? Ось. <clears throat> Тому, молоді люди, плануйте, відділіть цей час для того, щоб е, ну, записати ці плани, записати ваші мрії, які будуть десь там, знаєте, підсвідомо мотивувати вас, щоб ви прийшли туди, куди, ну, вірю в те, що Бог запланував. <clears throat> Оскільки ми віримо, що ми з Богом, то і наші бажання, і наші мрії в наші серця дає Господь. І це те, звідки вони беруться, я хотів би вам зачитати. Филип'янам два тринадцять. Бо то Бог викликає у вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Ну, тобто бажання. Бажання, які нам, християнам, які Бог дає. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори, від Отця світил, Якова один сімнадцять. Тобто теж бажання робити добро, бажання втілювати це в життя, це також приходить від Бога. Тому, молоді люди, мрійте, плануйте і з Богом. Е, ну і той же ж е, апостол Яків пише такі ще слова. Є небезпека в тому, щоб, ну, ми як люди можемо щось напланувати собі, але <clears throat> у Бога, звісно, є свої плани, і він, ну, застерігає. От він, звертаючись там до певної категорії людей, він каже, ну от ви сьогодні кажете, що ми зараз підемо туди чи туди, будемо робити те чи те, заробляти, жити там. Ну, каже, нерозумні. Каже, разом з, з, з тим, щоб сказати, що як буде Господу угодно, будемо живі, то ми зробимо те чи інше у нашому житті. Тому моє побажання, особливо <clears throat> для молодих людей, <clears throat> согласовуйте ваші плани із Божими планами, із Богом. І для цього, як ми чули перед цим Матфєєва, Любомира, пірнайте туди, на глибини. Не тільки вам кажу, всім кажу, і собі також кажу. От. Але <clears throat> глянемо сьогодні на двох людей, в певній мірі, які потерпіли <clears throat> певне фіаско в своєму житті. Один із них, <clears throat> ім'я якого Набукудур Уцур. <laughs> Ну, складне ім'я, правда? <laughs> Може, ви хтось догадався, про кого я говорю, ні? <laughs> Ну, друзі, я навмисне взяв це, тому що про це говорить світська історія. І хотів би зробити акцент на те, що у Бога є своя історія, і вона записана ось тут. Так, тут не все написано, не всі там досягнення людей. І апостол Іван нам колись пише такі слова, каже, якщо би всі чуда, які звершив Ісус, записати, то не хватило б, ну, мабуть, всіх книг на той час у світі. Да? <clears throat> Знаємо ми його, може, чисто через те, що Бог дозволив, щоб ми на його прикладі побачили дещо і знову ж в розрізі Божих людей і Божих планів. Ім'я його, яке ми знаємо по Біблії, це Навуходоносор. <clears throat> Світська історія говорить зовсім інше. Він говорить е, про Вавилон, про його величність там. Зараз учені десь там щось розкопали, дійшли висновку, як це ж він ці висячі сади, всі були збудовані Семіраміди. Семіраміда – це теж, до речі, ім'я його дружини, але на європейську транскрипцію. От. <clears throat> Але одного часу ми читаємо, ми знаємо цю історію, книга Даниїла, е, йому було сон приснився, і ми знаємо про цей сон. Але все рівно, от людина дійшла, от, знаєте, і, ну, верніше, от коли були побудовані ці сади, це вже якби історія, а те, що ми читаємо в Біблії, ми читаємо, що от він прохожувався, да, і дивився, оце Вавилон, який я побудував свою величчю. І... Тобто, ну, <laughs> десь він вже внутрішньо зупинився. Да? Ну, що йому ще було потрібно? Вже, ну, вроді все досяг, все, що хотів, те мав. Вже побудував ці сади. І тут а, починаються от такі речі, <clears throat> коли... Ну, і відповідно ми знаємо цю історію, що прийшов якби Божий суд, пройшло сім років, і тільки коли він підняв очі до гори і зрозумів, що небо панує над цим усім, а не він, тільки тоді йому було повернуто його стан. І <clears throat> інший досить відомий цар в Біблії – це Узія. Знаємо ми навіть його з тих слів, що пише пророк Ісая: «В день смерті царя Озії бачив я Господа великого і піднесеного». Ви знаєте, цікавий цар був. Мало таких царів було. По-перше, що він царював п'ятдесят два роки. Тільки, по-моєму, Манасія, нечистивий цар, він більше царював. От, п'ятдесят два роки людина була при владі. От, і про нього написано деякі цікаві е, слова. Ви можете це прочитати в друга книга Хронік, двадцять шість, п'ять, десять, шістнадцять. <clears throat> І став він звертатися до Бога, а за днів, коли він звертався до Господа, Бог давав йому успіх. І побудував він башти в пустелі, багато ям для води, мав великі череди, рільників, виноградарів, садки, бо він любив хліборобство. А як він зміцнів, то запишалося його серце. Він спроневірився Господу Богу своєму. Ну і хто <clears throat> знає історію, майже половину свого життя він провів окремо, тому що проказа покрила його тіло, і коли він хотів війти у храм і звершити служіння. От. <clears throat> Ну, бачимо на прикладі цих двох людей, десь внутрішньо, всередині десь вони зупинилися.
Зник оцей мотивуючий фактор, який допомагав їм рухатись далі. І що ж для нас, як для християн, є важливо у цьому уроці? <clears throat> Наші мрії і наші плани, які дає у наші серця Бог. Да? І Павло нам пише, люди добрі, <laughs> він пише про Воскресіння. Каже, якщо ви надієтесь на Христа тільки в цьому житті, то ви що? Ви найнещасніші з людей. Так, ми, я казав, ми нормально планувати, нормально щось бажати. Але найголовніша мрія. Чого кажу мрія? Тому що мрія – це те, що ми не можемо досягти своїми силами. Для нас, як для християн, є небеса. Є там. Наше перебування там. <clears throat> І про це нам пише, думайте, мрійте, вірніше, про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Колосянам три два. Це буде являтися таким нашим мотивуючим фактором для того, щоб не зупинитися, друзі, не потерпіти фіаско. І апостол Павло, <clears throat> вірою ми досягаємо спасіння душ наших, і це те, що ми не можемо здійснити, як сказав, власними силами. Це мотивувало апостола Павла. І на кінець я зачитаю <clears throat> з Филип'ян три сім і далі по тексту. Але те, що для мене було за надбання, те заради Христа я за втрату вважав. Не тому, що я вже досягнув, зупинився. Да? Можна було досягнути, зупинитися, скільки ми бачимо, дійсно Бог зробив через апостола Павла. Ось. Або ж вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я не вважаю себе, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаємо це, коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє і це. Отже, плануйте, мрійте, узгоджуйте свої плани з Богом, і хай це буде вашою заповітною мрією небеса. Амінь.